Три найбільших проблеми при складанні іспиту у сервісному центрі на посвідчення водія. Друзі, це поспіх, неуважність і страх. Давайте проаналізуємо кожну із них. Перша проблема – це є поспіх. Дуже багато учнів поспішають, швидко хочуть відповісти на запитання, адже думають, що їм не вистачить часу. Запам'ятайте, що на 20 запитань виділяється 20 хвилин часу. І в середньому учні затрачають на те, щоб скласти іспит, від 5 до 10 хвилин. Тобто, якщо ви нормально, якісно підготовлені, той варіант, що ви не встигнете, він відпадає само собою. Тому старайтеся не поспішати. Друга проблема – це неуважність. Я завжди учням рекомендую, що наскільки ви уважно вчитаєтеся в саме запитання, наскільки ви зрозумієте його суть, це вже є 50% успіху. Тому що бувають запитання, де кожне слово або кожна кома відіграє велику роль на правильний варіант відповіді. Ну і третє – це страх. Якщо ви переживаєте чи сумніваєтеся, чи зможете скласти іспит, чи не зможете, старайтеся більше проходити тестів, аналізувати свої помилки і йти вже тоді складати іспит, коли ви відчуваєте, що вас вже трішечки підташнює від цих запитань і що ви вже їх знаєте на автоматичному рівні. Ось тоді йдіть і складайте. Якщо ви сумніваєтеся, не йдіть, не затрачайте свій час і нерви, краще якісно підготуйтеся і здайте цей іспит з першого разу. До речі, якщо комусь потрібна допомога, в мене на YouTube-каналі є повноцінний відеокурс по усіх офіційно затверджених тестах, де ви зможете якісно підготуватися, навіть якщо у вас була неякісна автошкола. Тому, кому буде цікаво, пишіть мені в коментарях, всю інформацію вам скину детально.